Як працює алгоритм патріархальної системи влади, який тримається на механіці жертви і на маніпуляціях людською свідомістю? Отже, жрецькі касти створили систему, де влада тримається на керуванні енергією жертви. І жертва була закріплена через міфи, через релігії, які також вони створили, через політичні структури, секти і братства, де завжди верховний є батько, вождь, Бог і підлеглі. Патріархат – це не просто чоловіче панування, а алгоритм енергетичного управління, де завжди потрібен хтось, хто платить ціною болю чи пригнічення. Отже, хто саме стає жертвою цих патріархальних маніпуляцій? По-перше, це жінки, як головний ресурс, бо через них проходить життєва сила. Це народження, любов, емоційна підтримка. Саме їх закривають роль служіння та самопожертви. Далі йдуть діти. Діти як чисті носії енергії. Їх підлаштовують під систему з дитинства через страх, покарання, звинувачення, через слухняність, роблячи їх зручними. Зручними маріонетками, якими далі вже користуються для своїх цілей. Далі йдуть молодші чоловіки. Через змушення, щоб доводити свою цінність, через службу старшим, через війну, через конкуренцію, через посвяту. Так, чоловіки намагаються зростати в цих чоловічих сектах, чоловічих організаціях, об'єднаннях для того, щоб стати, як в цих організаціях кажуть, цінними для саме їх ідеї, слугувати їх ідеї. Далі, як працює механізм жертвопринесення? Значить, створюється почуття провини, гріха, якби людина сама погоджується віддати енергію, аби спокутувати саме ці свої провини. Через звинувачення, через якісь негативні всплески маніпулюють психікою людини для того, щоб викликати у людини свідому провину. Далі <clears throat> ритуалізація жертви, значить, від десятин в храмі до виснажливих воєн, служінь, корпораціям здійснюється підкорення. Далі скидання карми, тягаря. Значить, вищі брати-жреці Лідери очищують себе, переводячи біль і відповідальність за свої діяння на нижчі касти. Це відбувається не тільки з верхівкою, а це відбувається і тут серед нас, серед людей, серед тих, хто вважає себе вищим, скидають на жертви, вони мають касти жертв, родини жертв, вони скидають оцю свою провину, оцю свої гріхи, свою карму скидають на цих людей. А люди, не знаючи, що на них скидають, вони знаходяться у стані жертви психічно, психоемоційно, приймають на себе саме ці механізми через енергетичні скиди. Далі вводять людей в залежність через благословіння. Чим більше, наприклад, адепт цієї секти, цієї організації, чим більше він жертвує, тим більше він відчуває себе причетним. Його ілюзія, да, така, і тим важче йому вирватися. Воно затягує в низку жертвоприношень, затягує на жертвоприношення через постійні ритуали, і таким чином людина вже стає маніпульована цією системою і не може не тільки вирватися, навіть підсвідомо людина не може себе вже відірвати, відрізнити від приналежності, да, вже не може і ніяких дій зробити, тому що вона себе відчуває тільки приналежна до цієї касти, вони вважають себе вищими за інших і можуть керувати життями тих людей, кого вони обрали жертвами. Ну, це, можна сказати, нас з вами. Тут є вищі касти, тут у нас в наших містах, там в ваших селах і так далі є такі особи, які там при владі, при можливостях або належать також до касти, але до нижчого їхнього ешелону. І вони вже відрізняють, тому що їм сказали, що ця людина, вона жертва, вона не має права бути в наших організаціях, в наших сектах, бо вона нижче за нас. Ну, це така психічна вада у людей, така ілюзія. Вони собі таке придумують. Отже, далі продовжуємо. Чому в патріархаті потрібна постійна жертва? Значить, без жертви система руйнується, бо немає підживлення енергією страху, болю і самопожертви. Значить, вони створили егрегори, Ці егрегори створені загальною енергією людей, які через свою увагу, через свою належність відправляють туди свою силу, свою енергію, і те скопичення енергії дає їм, як вони думають, рух для зростання, можливості для зростання. І тому, коли вони не будуть приносити свою увагу, наприклад, і жертву через те, що вони там роблять комусь негативне, да, через те, що вони скидують людям, да, або придають людей, от, вони тоді, якщо цього не будуть робити, то ця система може рухнути. І саме оця ідея, оцей страх їх тримає. Да? Так, далі. Чим вище статус у цій піраміді, тим більше потрібно переливати вниз біль і відкачувати вгору енергію. Це створює ефект піраміди з жертвоприношення. Значить, верхівка жреці, батьки, в кавичках, да, живе у достатку, влада, зв'язки, значить, середина служить їм, сподіваючись, що вони піднімуться. Да? Ну, також ілюзія. Вони думають, що через зло, яке вони творять, вони піднімуться, опускаючи інших. А низ людей, ну це, тобто вони так думають, що це ми, це нескінченне джерело жертв і страждальців, яких потрібно відправляти на війну, яким можна скидати, гадити їх, переслідувати, робити нам, да, різні прикрості в житті, щоб ми постійно страждали і віддавали їм жертву. От. Що відбувається? Значить, психоенергетичний наслідок оцих їхніх діянь. Значить, суспільство замикається в циклі страждання і компенсації. І любов підміняється жертвою, а розвиток боротьбою. І чим більше людина хоче незаслужених благ, бистро вилізти нагору, да, без якихось розумових зрушень, да, без того, що вона буде удосконалюватися, вивчати науки, удосконалювати себе як особистість, ставати мудрішою, сильнішою. Да? От, ну, це таке швидке збагачення, влада, там, благословіння, ну, без конкретної праці. Як кажуть, Богу потрібно потрудитися, а черті вони й самі прийдуть. Оце якраз цей випадок. От, чим більше вона хоче цього всього, да, незаслуженого, тим сильніше вона стає агентом системи і цього жертвоприношення. От оцей гачочок, на який вона якориться. І так, значить, ключ до розриву цього алгоритму. Людина, яка ведеться на це все, вона має певні психічні нестабільні форми у своєму світогляду, да? Так, м'яко кажучи. Отже, і тому людина починає усвідомлювати оцей механізм контролю, що контролюють її психіку, що її контролюють як особистість, їй не дають волі. І вона повинна вже через усвідомлення якось розплутувати цей клубок. Таких людей вже багато з'являється. Вони розуміють, що накоїли і до чого цей патріархальний контроль, да, оця патріархальна форма влади привела, що весь світ перейшов у одне сплошне місиво, да, в механізм жертвопринесення. Далі. Значить, відновлювати прямий контакт із життям. Любов без умови і творчість проявляється через любов, коли людина починає звертати на себе увагу, звертати на свої ті інтереси, які в ній були, можливо, вона повне в дитинстві, та яскравість, та безпосередність дитяча. От через оце потрібно і виходити, да, на такий стан. І далі, вихід із матриці патріархату, він починається від відмови грати роль жертви чи споживача чужої енергії, від відмови роль грати за їхніми правилами. Тому що коли ви граєте, да, коли ми граємо за їхнє, хтось грає ката, хтось грає жертви, там, хтось палач, да, оцей трикутник безкінечний, це навмисно було зроблено. І ця схема теж навмисно було зроблена, як і оця вся фрейдовська біліберда на психопатах дослідження і створення умов людям на підставі цих досліджень. І коли людина починає трішечки розгортати оцю ситуацію, да, починає скидати з себе оці наслоєння, які їй було з дитинства навіювано через родини, які займалися оцією грязюкою, да, через якісь ідеології, через свої страждання. Да. Коли людина починає потрошечку розкидати оце все, вона стає легшою, вона стає вільнішою, вона стає усвідомленішою, вона ці намистинки, да, які створюють оцей світ. Він же ж весь цей світ створений з любов'ю. Але хтось і сказив це на свій світогляд, бо дуже хотілося влади, да, дуже хотілося якихось благ, не хотілося працювати, бо тоді, коли вони через ритуали себе відрізають від енергії землі, від енергії Творця, вони ж тоді стають вампірами і вампірять нас з вами, да, і світлі ці діточки, душі, які народжуються, як вони за ними охотяться, що вони з ними роблять, да, коли вони охотяться за світлими людьми, які ще несуть в собі оце творіння Боже, як вони це роблять, да, я бачу, як воно І відчуваю, коли на собі, да, коли по людях я бачу, коли я бачу, да, спостерігаю, як це проявляється в психіці, чого багато психічно хворих людей, тому що це психічно, ну, якби це душа хвора. А звідки хворіє душа? Від ментальних вірусів. Тоді, коли у людину заходять інші знання, інша інформація, бо цей наш світ, він є інформативний, це є інформація, це є енергія. І коли воно закручується інформація через негативну енергію, у людини починає хворіти душа. От звідки і психічні хвороби. Отже, ті люди, які усвідомлюють, які хочуть взагалі розірвати ці канати, да, які стягують їх із там, станом жертви, чи із вампіризмом, да, чи із оцими всякими патріархальними сектами. Якщо ви хочете вийти на нормальний стан, вийти і відчути в собі Творця, відчути оцей задум Творця, ви повинні потрошечку відновлювати себе у стані людини. Оце і є основна ідея. Не отой контроль політичний, не оті закони, які всі юзають і намагаються якось на свій лад їх перекрутити, як би нам викрутити, як би нам доказати, що ми людина. От людина, доказування, що ти людина, починається з того, що ти звільняєшся від оцих енергетичних, від оцих психічних, ментальних зв'язків, які людину тримають останні жертви, да, які у людину тримають останні палача, тому що той палач, він і є жертва перша. Ви не можете ніяк бути палачом без того, щоб розуміти, що в принципі ви і є жертва тієї системи, яка вас і закрутила в оце колесо. Воно все йде по кругу. Не можете ви тут палач, а там у когось ви жертва. Навіть ті, хто стоять на самому верху, навіть вони також жертви, тому що вони жертви отої махини страшної, яку вони створили. Отже, я сказала все. Я надію, що комусь пригодиться цей механізм, що комусь пригодиться розуміння саме, як воно створювалося, як виходити. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете написати, я поясню.